Малочку. Сьогодні 4 квітня 2025 року. Буду займатися певними справами біля будиночку. Власне, трохи хочу культурити територію. Вчора це вже зробив, згодом вам покажу. Сьогодні відео буде саме про інструменти, якими користуюся, зокрема акумуляторна пилка. Власне, ось про це. Щодо я хотів поговорити, маркування можете побачити. 565 DCM на 18 вольт вона працює, в нею я вже користуюсь з минулого року. Зараз зайнявся цим питанням більш предметно, уже почистив садок, відповідно в мене певне враження про цю пилку вже склалося щодо її можливостей. та Зручності неї користування. Коротко, по технічним характеристикам, дана пилка працює від 18-вольтової акумуляторної батареї. Раджу брати зразу 5 амперні, тому що на 2 амперних пробував це зовсім не та пилка. Все-таки, чим більше ампераж, тим краще пилка працює. І це відчутно навіть на тих оборотах, як вона все робить. Однак, навіть такого формату її вистачає. Довжина. Самого леза, виходить, шини тут 30 см. Значить, Поліна ось такого формату, можете побачити. Товщина Поліна десь, я думаю, сантиметрів 20 є це 100%. Я перерізав даною пилкою, це є береза, проблем жодних з цим не було. Навіть ось ці поліна великі, також різав цією пилкою. Я розумію, що це не... М'які породи дерева, це сосна а то береза, дуб я не різав, дуб, можливо, вона не візьме, однак, прибунковий, але, однак в моєму домогосподарстві цієї потужності її вистачає. По зручності, досить зручно лежить в руці. Мені подобається. Навіть бачите, одною рукою я беру її, піднімаю, повозітись, вона там вже по характеристикам не буду казати, не пам'ятаю точно. Приблизно можливо кілограм 5 важить, можливо, менше. Стверджувати не буду. Далі, з тильної сторони, ось тут, побачите, приєднується акумуляторна батарея. Зараз ми її одразу під'єднаємо. Все. Щоб в неї працювати, треба тормоз, ручне гальмо таке перевести до себе, кнопку затискає, знизу впускаємо. І ось так ріжемо. Далі, що ще? Досить гарно продумано в плані того, що її розібрати і почистити. Оце коров для того, щоб натягувати цеп, це щоб відпустити. Далі, щоб заливати мастило це з оцеї сторони, ось тут викручуємо, ось тут є мірка, де видно, де показує, скільки що потрібно. Тому зараз це ми і зробимо. Це вчорашнє сміття, беремо його. Витримо ось таким чином. Мастило купував ось такого формату. Воно спеціально для цепів, для змазування і помаленьку зараз зальємо. Ось так. Дивіться, там не заходить багато, Думаю, десь грам 100, щоб не перели, з горловини не торчало, тому будьте уважні. Далі перевертаємо, бачимо, що у мене вже по індикатору повний ємність для мастила. І, в принципі, таким чином я вже підготувався для того, щоб нею працювати. Навіть з акумуляторами батареї, звісно, вона стала важча. Однак, коли береш за цю ручку, вона збалансована і досить гарно тримати її в руках. До речі, по цепу. Трішки він розтягнутий, Зараз робимо яким чином. Ось тут одною рукою незручно. Ось так. Відпустив. А після того потрібно трішки підтягнути цеп, ось тут. І тоді перевіряємо. Засильно, чуть-чуть відпустили. щоб вона відтягувалась, але не вискакувала. Після того, коли ми перевірили, зажимаємо назад, О, усе. Тепер пробуємо. Якраз те, що треба. Натяг не має бути такий, як струна. Відповідно. Звісно, з мене ще той дроворуб. Заготівельний кліс, однак біля будинку в себе, думаю, справлюся. Тому зараз вперед покажу, як вона ріже і як взагалі. Ну, Але вона мені подобається. У мене весь інструмент DeWalt. Є чотири запасних акумуляторних батареї. І скажу, що ось те, що я зараз покажу, там порізав. Це буквально акумуляторна батарея була на половину заряду. Тобто, взагалі там досить мало заряду, а порізав в принципі, досить багато. Показую вчорашній об'єм робіт, що я зробив. Значить, ось тут обрізав гілки, ось тут знизу попідчищав, для того, щоб можна було підкосити і викосити нормально, щоб гілки не заважали. Ось тут, ось там дерева, береза також, повністю фактично, бо тут ще одна росла з боку груша. До речі, прищепив щепи, розповім вам. Це перший мій досвід, думаю, буде цікаво думку почути вашу, звісно, то, чи правильно я робив, чи неправильно. Все вам покажу. Підскажете, чи правильно я це все робив. Ось ця вся кучка, що я вчора це обрізав, зробив, це на половині заряду. На половині заряду цієї акумуляторної пилки 10. Гілки звісно, є різного формату, є товстіші, є тонші. Тут сантиметрів, мабуть, 5 діаметрі. Ця спилка досить гарно ними справляється. Значить, Що далі? В планах. Зараз буду далі працювати. Значить, Позрізаю ось цю вербу. Вона мені тут не потрібна і тут. Просто тут трішки хочу розчистити, щоб в мене було вільне місце. Ось цю вербу теж розчищу відповідно. Все інше. Буде зараз для того, щоб можна було робити нормальний прохід, і щоб нормально можна було пройти, тобі не заражали гілки. Тому зараз цим і займаємося. Як впаде за обрієнти сонце, вечір теплий настає. Висідає казка під віконцем. І дзвіночки сипі Хмарки си віку часу. Ну, ось так, можете подивитися. Тут довжина більше, ніж 30, якщо з однієї сторони, з іншої десь 25. Це є у нас. Верба і ця пилка в принципі, її подолала. Думаю, гарний результат. Все, завершив роботу. Ось результат. Не знаю, як камера передасть. Десь тут -то точно є. Півкупа, точно. Це те, що порізав більш товстішого А це гіляче, яке не трогав. Одна купа, друга купа. І ось так ділянка стала. Можете подивитися, хоч зараз пройти можна тепер. Ще до Паски оце все викошу, зроблю, знизу теж покошу. туди вниз. Зараз хоча б можна пройтися вже легше і краще. Все тут у культурі трішки часу у мене. Значить, ось так. Значить по часу. Зранку я почав. Зараз у нас тільки 16 я почав в половини 10-ї. На це все, щоб зробити, я використав 5 повних акумуляторних батареїк. Ну, в не розряджав, тобто вона не зупинялася. Фактично буду рухати 4 акумуляторних батарейки повних. 400 грам мастила для того, щоб це все зробити. Я рахую, що в принципі результат для такої пилочки досить непоганий. Враховуючи той об'єм роботи, що я зробив, ось такий пеньочок теж немаленький, можете уявити. І він справився з ним. Значить, зараз будемо чистити. Покажу вам теж, як це зробити, щоб у вас було уявлення. Тому що кожен інструмент після роботи треба обов'язково почистити, щоб він потім добре слугував мастити все інше. Так що вперед. Пробую все показати. Значить, Першим бажанню, побажання, що кажу, з особистого досвіду, краще е, намагатися закінчити, завершити роботу таким чином, щоб мастила вже практично не було, тому що при зберіганні воно можливо десь витікати. Тому так, щоб якщо залишається, то по мінімуму це треба розрахувати. Обов'язково це запобіжний штопор. Встановлюємо батарейку і починаємо спочатку з самого брудного, відповідно. Розкручуємо місце, де кріпиться цеп. Ось тут. Все дуже просто, і тут складного немає нічого, все елементарно і дуже класний доступ до всього. Ось Така ситуація тут, його треба все вичистити. Так само, що робимо, відпускаємо. Щоб розслабити цеп. І далі знімаємо шину. Ось так повертаємо. І ось у нас все знялося. Тепер у нас є доступ. Роздола, ніжно пахне молоком І ховає втома в довгі пола. Руки перевили. Ще стелить пості росяниця в яблевому саду, Місяць обнімає молодицю В молотицю, взорях нічимку весною. Бить село спокійно. Подихі, тердає. В танці неба кружать перемріно. Почистив, витирати насуху геть не потрібно. Треба, щоб трішки було в мастилі, але не сильно. Тому що мастило теж може з часом робитися таким, що його не можна стерти просто для зберігання щоб не покривалося корозією ну, відтерх. Думаю, результат непоганий. Власне тепер вже можна і, і законсервувати до слідуючого використання. А тепер я вам розповів щодо особистих вражень, зокрема про пилку Девольт. Маркування ви вже бачили, відповідно, сьогодні я так більш предметно на неї попрацював. Скажу так, що в принципі, як вона себе зарекомендувала мене, вона задовільняє на всі 200%. Звісно, її не можна порівнювати, наприклад, з якимись професійними пилами, бензопилами. Однак для домашнього господарства в такому форматі, як у мене, її більш чим достатньо, якщо там періодично її використовувати для того, щоб порядити садок, можливо, якесь дерево порізати. Його достатньо вистачає. Тобто, 30 см в діаметрі, можна порізати його. Звісно, що трішки важкувато, але її ріже, її вистачає. Думаю, що цього більше, ніж достатньо для такого господарства, як буде у мене. По ціні, що я її купував, даний девайс я купляв в минулому році, вартість її там встановила десь в межах 8,5 тисяч гривень. Я думаю, що там ціна особливо не помінялась. Це без батарейки, без акумуляторної батареї. Однак, так як у мене повністю весь інструмент девольт, я разово купив комплект там по акції щось продавався тоді 9 тисяч гривень, тобто зарядний пристрій три акумуляторні батареї по 5 ампер 18 вольтових. І їх мені достатньо для того, щоб проводити всі свої роботи, тобто таким чином, що там одну використав дві поставив на зарядку. Відповідно і таким чередуванням мені вистачає в принципі, досить комфортно працювати. Власне на цьому буду завершувати. Якщо у вас, звісно, залишаються додаткові запитання, залишайте їх в коментарях, ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде в Україна.